Знайшли компроміс. Мерта депутати таки дійшли згоди у розподілі відповідальності за прийняті радою рішення. Нагадаємо, раніше обранці вирішили, що їхні постійні комісії разом з секретарем не повинні контролювати реалізацію ними ж затверджених тих чи інших документів. У свою чергу Віктор Нушкевичу святував таку позицію депутатів, адже вважає ухиляння представників народу від контролю, а отже, відповідальності, суперечить закону про місцеве самоврядування на чергову сесію. обранці винесли альтернативне рішення, в якому таки поступили. Це частиною своїх новацій у законі України про місцеве самоврядування е, прописана компетенція депутатських комісій. Там, зокрема, сказано про те, що депутатські комісії можуть контролювати е, рішення міської ради, рішення виконавчого комітету. Проте це є норма не зобов'язуюча, тобто вона є не обов'язковою на е, власний розсуд, за дорученням ради, за дорученням секретаря або за дорученням міського голови, депутатські комісії можуть це робити. Відповідна норма ця вона відображена і в цьому проєкті рішень, який сьогодні проголосований. Також обранці у своєму рішенні згадали і про контролюючу роль секретаря міської ради. Тож у хоч і залишилися зауваження до нового проекту рішення. Він також вирішив піти на зустріч з депутатам. В принципі є тут невеличкі з моєї сторони ще уточнення. Мав пам'ятати, але враховуючи те, що в принципі цей проект рішення вже е, відрізняється дійсно від того, не, яке я завитував, е, я вважаю це компромісним варіантом і вважаю, що голосуючи за цей проект рішення, ми таким чином, в якійсь мірі, цей конфлікт е, е, вичерпуємо. Окрім цього питання, депутати погодилися з власних коштів профінансувати придбання тепловізорів для батальйону свого колеги Андрія Грималюка. А міський голова навіть розповів, що цього тижня також поїде в зону АТО з гуманітарною допомогою. На цьому робота сесії завершилася, і депутати розійшлися на літні канікули.